Друзі, всім привіт! Аврора, господарський топ для дому, нові губки, стакани. Запрошую до перегляду. Гарна новинка, набір гачків настінних, бамбук, клейких, квадратних. На блістері дві штуки, чорний, білий колір, шістдесят чотири гривні. По акції щітка для чищення кухонна з відсіком для миючих засобів дев'ятнадцять. Щітка господарська з ручкою, маленька, є різні кольори, по знижці дев'ятнадцять гривень. Гачок настінний пластиковий самоклеючий, потрійний, в асортименті шістнадцять. Набір для раковини, пробки, сітки чотири штуки на блістері двадцять дві. Губка шкрібок для прибирання з ручкою двадцять сім гривень. По акції щітка господарська з пластиковою ручкою, блакитний, рожевий, зелений колір шістнадцять гривень. Набір рукавичок нітрилових, Оптималь, чорні, розмір М, десять штук в упаковці сорок чотири. Набір рукавичок господарських нітрилових Фрекенбок Колор, розмір L, вісім штук сорок дев'ять. Набір гачків настінних пластикових, шестикутник триста шістдесят п'ять, три штуки тридцять дев'ять. Знову на полицях набір куляк для прання пухових речей дві штуки вісімдесят вісім. Набір прищіпок для білизни посилених двадцять штук п'ятдесят п'ять. Набір прищіпок для білизни різнокольорових двадцять штук тридцять дев'ять. По акції серветки для прибирання універсальні, відрівні, Оптималь, білі, розміри двадцять п'ять на двадцять п'ять, тридцять штук сорок дев'ять. Відро для сміття пластикове міні з кришкою, рожевий колір сто дев'ять гривень. Підставка органайзер для взуття, пластик, різні кольори двадцять дві гривні. Органайзер для ватно-гігієнічних витрат, круглий з бамбуковою кришкою прозорий сорок дев'ять. Кошик для дрібничок пластиковий, настінний, підвісний тридцять дев'ять гривень. Кошик для дрібничок пластиковий з клейким кріпленням п'ятдесят чотири. Шикарна новинка, підставка для зубних щіток, пластик, кольорова, з написом, з цікавою ручкою, різні кольори, чорний, зелений, шістдесят чотири гривні. Підставка для зубних щіток пластик, білий колір з написом Good Morning двадцять чотири гривні. Органайзер для дрібничок House Be House з шухлядами сто двадцять дев'ять. Класнюча новинка, мильниця настінна пластикова, прямокутна на магнітах сто дев'ять гривень.
Кошик для зберігання пластиковий з ручкою М-хаус п'ятдесят дев'ять гривень. Кошик для зберігання пластиковий з кришкою Ротанг великого розміру дванадцять літрів сто дев'ять гривень. Кошик для зберігання пластиковий прямокутний, білий сірий колір з ручками тридцять сім. Набір губок кухонних три штуки двадцять чотири. Набір мочалок металевих для чищення посуду шість штук тридцять дві гривні. Шкрибок для тефлону кухонний з пластиковою ручкою тридцять чотири. Губка щітка для миття силіконова кругла триста шістдесят п'ять вигода. В асортименті дев'ятнадцять. Губка кухонна меламінова велика дев'ять гривень. Набір губок кухонних меламінових три штуки триста шістдесят п'ять дев'ятнадцять. Набір губок кухонних двосторонніх в наборі три штуки двадцять сім гривень. Набір губок кухонних Фрекен Бок пористі п'ять штук паці двадцять сім. Набір губок кухонних Бубліфект п'ять штук двадцять чотири гривні. Набір губок кухонних триста шістдесят п'ять мікропористі п'ять штук дев'ять гривень. Набір губок кухонних ароматизованих шість штук Фрекен Бок п'ятдесят п'ять. Набір губок кухонних круглих Оптималь великопористих чотири штуки в наборі двадцять дев'ять гривень. Набір губок кухонних Оптималь Піна Ефект Блек п'ять штук дев'ятнадцять. Набір губок кухонних Оптималь великопористих шість штук двадцять чотири гривні. Класнюча новинка. Губка для миття посуду Аврора, губка Боб двадцять дві гривні. Губка для прибирання універсальна, файна одна штука тридцять чотири. Насадка змінна для мотузкової швабри Файна Твіст сімдесят сім. Відро для сміття міні з поворотньою кришкою з написом різні кольори шістдесят дев'ять гривень.
Знову на полицях насадка губка змінна для швабри триста шістдесят п'ять, синій колір п'ятдесят дев'ять. Гарна новинка щітка для миття вікон з розпилювачем, водозгином. Є різні кольори, жовтий, сірий, блакитний п'ятдесят п'ять гривень. Новинка йоржик для унітазу, пластиковий, з підставкою, солопласт, Париж, сірий білий колір сто дев'ять. Ківш з мірною шкалою кольоровий двадцять сім гривень. По акції підставка кутова для ванної кімнати, чорний колір сто шістдесят дев'ять. Етажерка для ванної кімнати, фабрика Хоми, три ярусна, сірий колір сто сімдесят дев'ять. Мотузка для білизни, поліпропілен, плетена десять метрів двадцять дев'ять. По акції органайзер для дрібничок міні пластиковий з кришкою сорок дев'ять. Підставка для зубних щіток. Є різні кольори по знижці тридцять дві гривні. Шнур для білизни щільний двадцять метрів, білий колір двадцять сім. Набір шкребків кухонних іржостійких файна три штуки тридцять чотири. Шкребок кухонний іржостійкий файно, одна штука в упаковці сімнадцять. Насадка змінна для плоскої швабри Фрекенбок універсальна, смужку дев'яносто дев'ять гривень. Насадка змінна для плоскої швабри Оптималь. Сірий помаранчевий колір шістдесят чотири гривні. Новинка картридж для фільтра води триста шістдесят п'ять, вигода сорок чотири гривні. Картридж для фільтра проточної води Органік сорок чотири. Шланг для душу полтора метра дев'яносто дев'ять. Тримач для туалетного паперу, пластик, білий колір сорок чотири. По акції тримач для паперових рушників металевий двадцять сім гривень. Вантуз для сантехніки середнього розміру п'ятдесят п'ять гривень.
Пакети для сміття Оптималь чорні десять штук шістдесят літрів двадцять чотири гривні. Пакети для сміття триста шістдесят п'ять сині тридцять штук двадцять літрів дванадцять. Пакети для сміття Фрекен Бок, аромат апельсину з затяжками дванадцять штук сорок чотири. Щітка для чищення трубопроводу, білий колір шістдесят чотири гривні. Вішалка для сушки білизни прямокутна з прищіпками, рожевий, блакитний, фіолетовий колір тридцять дев'ять. По акції подушка дорожня на шию м'яка, однотонний колір сто двадцять п'ять. Форма для льоду силікон, кругла, велика вісім, відділів вісімдесят чотири. Форма для випікання силікон, профсіл, ведмедики, зелений колір, шість штук в листі, сорок чотири гривні. Набір форм для випікання силікон міні, три штуки двадцять дві гривні. Набір форм для випікання силікон міні, сердечки три штуки двадцять дві. Форма для приготування яєчні, силікон, серце, рожевий червоний колір двадцять дев'ять гривень. По акції пензлик кухонний, широкий однотонний силікон сорок чотири. Тортниця прямокутна, пластикова з кришкою Омхаус сто шістдесят дев'ять. Контейнер для зберігання продуктів пластиковий гандол тридцять чотири гривні, більшого розміру сорок чотири. Набір контейнерів Folly Life три штуки нуль чотири, нуль шістдесят сім, один і два літра сто дев'ять гривень. Набір контейнерів пластикових Folly Life нуль вісім, один і три, два і три літра сто тридцять дев'ять. Контейнер для зберігання нарізки пластиковий низький, діамедія сорок чотири. Підставка органайзер для столових приборів ротанг чотири відділа, сірий коричневий колір сорок дев'ять. Стакан мірний прозорий сто п'ятдесят мілілітрів дванадцять. Маслянка кухонна пластикова Санкук п'ятдесят п'ять гривень.
Салатник квадратний, пластикова на півтора літра двадцять чотири. Гарна новинка, чашка керамічна Ардеста триста шістдесят мілілітрів, чорний колір сімдесят сім. Новинка, чашка скляна на ніжці, Ікома Роял двісті тридцять мілілітрів сорок чотири. Стакан скляний з подвійними стінками з декором сердечка сто дев'ятнадцять. Стакан скляний низький, хвилястий, перламутр шістдесят дев'ять гривень. Класнюча чашка скляна, ребриста, Флоріна Лівія п'ятсот десять мілілітрів сімдесят сім. Чашка скляна Флоріна Люміа триста мілілітрів шістдесят дев'ять. Кухоль скляний з візерунком краплі, золотиста ручка сімдесят сім гривень. Шикарна новинка, ємність для сипучих скляна з кришкою, з декором кролик сто двадцять дев'ять. Сільничка пластикова Віліні, сірий колір двадцять дев'ять гривень. Ємність для спецій скляна з дерев'яною кришкою двадцять дев'ять. Пляшка для олії оцту скляна з дозатором, з мірною шкалою, з ручкою сто тридцять дев'ять гривень. Знову на полицях пательня кована алюміній, антипригарна, везер, діаметр двадцять чотири сантиметри, чотириста сорок дев'ять. Ніж кухонний універсальний, Трамонтіна Шеф, зелений, сто тридцять дев'ять. Ніж кухонний керамічний по акції вісімдесят вісім гривень. Знову в Аврорі грілки термохімічні для рук, Чугайстер дві штуки дев'ятнадцять. Гарна новинка шоколад молочний, вавел з молочно-вишневою начинкою в асортименті, з лимонною начинкою, начинка корівка шістдесят дев'ять гривень. Пряник імбірний круглий добрик, комплімент дванадцять. Знову на полицях яйце сюрприз із десертною пастою, Джиммі двадцять шість гривень. Чай трав'яний мудрість природи, імбір м'ята двадцять штук тридцять три гривні.
По акції обруч для волосся, косметичний, м'який, різні кольори сімдесят чотири. Набір заколок затискачів для волосся три штуки тридцять дев'ять. Пов'язка для волосся косметична м'яка з декором сорок сім. Набір для фарбування волосся на чотири предмети, чорний колір п'ятдесят п'ять гривень. Пульверизатор перукарський пластиковий сорок чотири. Набір для фарбування волосся, щітка, вінчик двадцять дев'ять. Бігуді для завивки волосся, гнучки в наборі шість штук. Різні кольори п'ятдесят дев'ять гривень. Цікава новинка, набір іграшковий, фінгерборди, аксесуари дев'яносто дев'ять. Набір іграшок липучок, гусениці дві штуки сорок дев'ять. Термофігурка іграшкова, морський мешканець п'ятдесят дев'ять гривень. По акції фігурка іграшкова колекційна Спанч Боб сто дев'ятнадцять. Новинка порошок для чищення унітазів пінний Макджин тридцять дев'ять. Засіб для чищення димоходу Саван сорок грам дев'ятнадцять. Засіб для очищення пральної машини Доктор Бекман Експрес сімдесят сім гривень. Гарна новинка, ліхтарик ручний лед на батарейках. Колір в асортименті сто шістдесят дев'ять гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Дякую вам за кожну реакцію та коментар. Ви в мене найкращі. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.